Блакитні простори, зелені ліси, ніде більше не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна і зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. Доброго ранку, мої любі дітки! 22 квітня відзначається Всесвітній день Землі, і тому сьогодні я присвячую їй заняття планеті Земля, на якій ми з вами мешкаємо. А зараз, дітки, я вам трохи розповім про це свято – День Землі. Є два основні періоди проведення Днів Землі. У березні – День весняного рівнодення і Міжнародний день Землі саме 22 квітня. Свято запроваджено з ініціативи Організації Об'єднаних Націй. Проводять навесні заходи з метою спонукати людей бути уважнішими до тендітного і вразливого довкілля планети Земля. Цей святковий день має свою цікаву історію. Саме в цей день по всьому світу висаджували дерева і кущі. І ще в далекому 1872 році запропонували започаткувати День дерева, присвячений озелененню нашої землі. День дерева став дуже популярним. Сенс свята став ширшим, і у 1971 році у нього з'явилась нова назва – День Землі, який ми і нині святкуємо. Символом Дня Землі є зелена грецька буква тета на білому тлі. День Землі має свій прапор із зображенням однієї з перших фотографій нашої планети з космосу. Земля – це планета Сонячної системи, яка рухається в космосі. Наша планета має форму кулі. Земля – це третя від Сонця планета Сонячної системи. Земля належить до планет земної групи і є найбільшою з цих планет у Сонячній системі. Землю іноді називають світом, латинською назвою Терра або грецькою Гея. Ми живемо на планеті Земля. Її називають блакитною планетою, тому що більшість земної поверхні вкрито водою, а ще зеленою, тому що на планеті росте багато рослин, і живою, тому що на ній є життя. Наша Земля – це єдина планета Сонячної системи, на якій є життя.
У якому б куточку нашої планети ми не жили, нам треба спільно турбуватися про збереження її природи заради майбутнього життя. Ми повинні обережно поводити себе на лісових галявинах та берегах річок, не залишаючи після себе сміття. Щодня ми озираємось і бачимо навколо себе дерева, траву, квіти, птахів, комах, тварин. Це все природа, а людина її частинка. Тільки у людини є можливість змінювати природу. Кожна зміна позначається на навколишньому середовищі. Змінювати природу людина повинна обережно, бо окремі дії можуть завдати шкоди. Від людини залежить, чи збереже вона природу, чи зруйнує. Земля – це чудова планета, і для того, щоб всі на ній жили, треба людині про це турбуватися, берегти навколишнє середовище, бо все на землі взаємопов'язане. Струмочки течуть у ріки, ріки в моря, моря з'єднані з океанами. І від того, чи чистий струмочок, залежить чистота світового океану. А зараз, дітки, пропоную трішки відпочити і порухатись.
Сонечко яскраве землю зігріває, в нашому садочку кожного вітає. Мешканці садочка новий день зустрічають і на користь людям землю населяють. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім. Збережем природу ми.
Дітки, а зараз пропоную пограти в гру «Коли земля радіє, а коли сумує». Вам потрібно підготувати цеглинки червоного і синього кольору. Далі ви будете дивитися уважно на картинки і визначати, коли земля сумує, то ви будете ставити червону цеглинку, а коли земля радіє, то синю. Ну що, приготувалися? Починаємо.
Молодці, дітки, ви гарно справились із завданням. Дітки, скажіть, будь ласка, як же зберегти природу нашої планети? Давайте дамо поради. Прибирай за собою та сортуй сміття, саджай дерева та інші рослини. Не використовуй хімічні засоби для миття та обробки. Користуйся енергозберігаючими лампочками та технікою. Не купляй пластикових пакетів, а користуйся торбочками. Не використовуй одноразовий посуд. Використовуй воду заощадливо. Використовуй обидві сторони паперу. Обирай екологічне маркування упаковки. Давайте, дітки, разом збережемо нашу планету. Пропоную ще вам, дітки, послухати і вивчити вірш «Землю треба берегти». Щоб усім щасливо жити, треба землю від забруднень берегти. Треба воду очищати і сміття не розкидати, ліси і річки берегти. Земля – це дім і буде вдячна нам усім. Тепер повторимо цей вірш разом. Щоб усім щасливо жити, треба землю від забруднень берегти. Треба воду очищати і сміття не розкидати, ліси і річки берегти. Земля – це дім і буде вдячна нам усім. А тепер, дітки, повторіть цей вірш самостійно.
Молодці, дітки! І запам'ятайте, що Земля – це неоцінений дар, подарований нам природою. Це наш спільний дім, тож берегти її – наш священний обов'язок. Бережіть природу, і вона віддячить вам свіжим повітрям, чистою водою, прохолодою лісу, яскравими квітами та співом пташок. Дякую за увагу. До нових зустрічей!